Майже 30 градусів тепла і ніякої тіні. Овочам комфортно за таких умов. Ця теплиця розташована просто посеред Берліна. Огірки та салат тут вирощують спеціально для столиці. При цьому обидва засновники цього бізнесу на фермерів не вчилися.
Super.
Добре, запакуємо це та доставимо разом з іншими овочами.
Dann packen wir die jetzt auch zu den anderen und können dann gleich liefern.
Так і зробимо.
Але вони бізнесмени, які впевнені в успіху своєї ідеї – вирощувати овочі та тут же продавати їх місцевим мешканцям.
Sieht gut aus. Hm.
Der Produktionsstandort mitten in der Stadt ermöglicht die Produktion direkt am Konsumenten, kurze Transportwege, keine Kühlketten, eine sehr ressourceneffiziente Produktion.
Виробництво у серці міста дозволяє напряму постачати продукцію споживачам, швидка доставка, жодного заморожування. Це дуже ефективне використання ресурсів.
Кухар із ресторану по сусідству часто заходить сюди.
Дуже добре.
Сьогодні йому потрібні свіжа зелень та огірки. Щоб цей бізнес функціонував, теплиця має бути чималою. Площа у 1800 квадратних метрів дозволяє вирощувати близько 35 тонн овочів на рік. З осені тут можна буде купувати й свіжу рибу. В басейнах одразу за теплицею якраз підростають окуні. Ніколас Лешке планує продавати близько 40 тисяч рибин щороку. Воду з басейнів застосовують для поливу овочів.
Die Ausscheidungen der Fische werden in einem Biofilter umgewandelt in Nitrat, das ist klassischer Pflanzendünger.
Вода з басейнів проходить через біофільтр та перетворюється на добриво. Потім вона подається в теплиці та використовується для поливу.
Und dieses nitratreiche Wasser wird dann in die Gewächshäuser geleitet und wird dort von den Pflanzen verwertet.
Тобто вода із рибних басейнів стає в пригоді для рослин.
Also das heißt, das Abwasser der Fische ist sozusagen das Zuwasser der Pflanzen.
І найкраще в цьому те, що ми виготовляємо наші добрива біологічним шляхом.
Und das Schöne dabei ist, dass wir uns biologisch Dünger in der ganzen Nummer für die Pflanzen herstellen.
У підприємців все йде за планом, і це дуже важливо, адже вони продають саму ідею міської ферми іншим.
Okay, aber du bist ja nicht auf dem Gelände, ne?
І ця концепція принесла їм чимало нагород. Підприємці щойно завершили будівництво овочевої та рибної ферми просто на даху для однієї швейцарської компанії. У майбутньому вони планують відкривати більше власних ферм та заробляти на цьому.
Wo jetzt hier Schweiz oder Berlin?
Unser Fokus momentan ist wirklich die Planung und der Bau für Kunden solcher Farmen.
Нині більш за все ми зосереджені на плануванні та будівництві таких ферм для клієнтів.
Also wir bauen die schlüsselfertig als Generalunternehmer.
Ми робимо їх під ключ, як головний підрядник. Проте є одна ідея, реалізація якої дуже важлива для мене.
Und zukünftig ist das, sagen wir mal, eine Idee, die mir sehr am Herzen liegt.
Я б хотів відкрити власну мережу супермаркетів у Берліні, а це можливо зробити лише за наявності власних ферм.
Ich würde gerne eine Supermarktkette in der Stadt aufbauen und das geht eben nur mit eigenen Farmen.
В ресторані по сусідству огірки з берлінської ферми приготовані. Шеф-кухар задоволений їхньою якістю. Деяким інвесторам проект міської ферми також прийшовся до смаку. За останній рік вони вклали у нього майже 1,5 мільйона євро. Проте для того, щоб розширити бізнес, засновникам ферми треба довести, що ідея працює.